Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини.
Сьогоднішня зустріч міністрів закордонних справ НАТО, а також у Брюсселі обговорення Європейської ради щодо заморожених російських активів і нової ери, яку ЄС незабаром розпочне без російських викопних видів палива. Наш експерт з Росії обговорює ікрову дипломатію та зростаючі проблеми Росії в Африці. І ми дізнаємося, як Австралія та Нова Зеландія посилюють свою підтримку України. І нарешті ми дізнаємося, що думає колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба про поточний стан війни і чи має він амбіції замінити президента Зеленського.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні середа, третє грудня, три роки і двісті вісімдесят чотири дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш експерт з Росії Джеймс Кілнер. Я почав, як це часто буває останнім часом, з останніх дипломатичних новин.
Добрий день, Дом. Радий повернутися, як завжди. Застереження щодо дипломатії, я перейду до цього за хвилину. Але вся подача цієї поїздки Віткоффа і Кушнера до, до Москви була дуже цікавою, оскільки вона розгорталася в дуже проникливий спосіб у російських медіа вчора ввечері та сьогодні. Вони дуже, вони дійсно, я можу сказати, що вони набагато більше зосереджені на поїздці, ніж на переговорах. Це було так, ніби оптика важливіша для Кремля, як у... Подивіться на цих топових переговорників з внутрішнього кола Трампа, Віткоффа і Кушнера, які з'являються, щоб віддати шану двору Путіна. Переговори абсолютно на другому плані. Це ніби Віткофф і Кушнер були, були дійсно такими собі пішками, щоб зіграти роль, роль цікавих туристів, знаєте, в Москві на день, а потім швидка зустріч з Путіним наприкінці дня, а не, так би мовити, в ширшому контексті переговорів щодо України. Це абсолютно те повідомлення, яке передається в російських медіа, які, як ми знаємо, є своєрідним рупором кремлівської пропаганди і того, що вона хоче, щоб як звичайні росіяни, так і решта світу розуміли. Послання також дуже послідовне. Ми говоримо про це вже кілька тижнів, що Кремль і Путін або переконані, і я не знаю, чи це так чи ні, але вони безумовно хочуть створити відчуття абсолютної впевненості на полі бою з абсолютною перевагою на їхню користь.
Один коментатор, якого я читав сьогодні вранці в московському таблоїді, сказав: ми, ми маємо абсолютну військову перевагу, цю впевненість поділяє все більша кількість ключових гравців на Заході та в самій Україні. Отже, це повідомлення для звичайних росіян. Ми, ми вже це знаємо, і це не змінилося, і це включало вчора ввечері та сьогодні вранці після і навколо цих переговорів. Контекст цього був фактично сформований у понеділок, коли Путін знову одягнув військову форму, щоб, очевидно, отримати брифінг від своїх головних генералів про захоплення ще двох українських міст. Тепер, коли Путін одягає військову форму, варто звернути увагу, тому що це є остаточним посланням Кремля, і він робить це зараз. Ну, він це робив, він робив це. Понеділок був другим разом за менш ніж тиждень, коли він їх одягав, і це четвертий місяць поспіль, коли він їх носить. Отже, вересень, жовтень, листопад і тепер грудень він їх носить. Вперше він одягнув їх у війні в березні. Отже, це дійсно надає контекст меседжам Кремля щодо того, як він бачить поле бою, як він бачить ці переговори. Все це про е, проекцію домінування і сили російського Кремля. І, по суті, говорить, нам немає потреби робити жодні поступки, тому що ми на передовій на полі бою, і ми все ще збираємося перемогти на полі бою. Це дуже важливо для Путіна. Як ми знаємо, війна в Україні стала повною військовою катастрофою для, для, для Кремля. Вони мали захопити Київ за тиждень або два. Зараз є більше, ніж дані від НАТО, які е, показують, що більше ніж один мільйон сто п'ятдесят тисяч російських солдатів було вбито або поранено. Абсолютно надзвичайні цифри. Але для Кремля дуже важливо, щоб їх вважали військово переважаючими. Це важливо для контексту цього візиту Віткова та Кушнера. Як я казав, російські медіа говорять про те, що для Кремля все йде як завжди. Ви знаєте, Путін був на бізнес-конференції весь день учора і змусив Кушнера та Віткова чекати, як я вже казав, кілька годин перед тим, як з'явитися на їхню зустріч. І він зробив це, провівши імпровізовану прес-конференцію з журналістами, щоб віддати шану російським солдатам в окупованій Україні за взяття цих двох або, очевидно, захоплення цих двох українських міст, а також зневажливо висловлюючись про європейських мирних переговорників, називаючи їх гарячими розпалювачами війни тощо, тощо. Ми вже чули і обговорювали все це раніше. Але важливість тут полягає в тому, що це, знову ж таки, російські медіа подають, знаєте, Путін зайнятий, знаєте, обговорює бізнес-угоди і вирішує справи, а потім знаходить час, щоб обговорити, наскільки жахливі європейці і скільки вони розпалюють війну і так далі, і вихваляє хоробру російську армію, змушуючи цих двох відвідувачів зі Сполучених Штатів чекати. І ви знаєте, знову ж таки, в кремлівських термінах оптика дуже тонка і дуже важлива, тому що поки Путін був на цій бізнес-конференції, Кирило Дмитрієв, його головний переговорник, фактично був гідом, назвемо це так, як є. Він виступає гідом для Кушнера і Віткова, показуючи їм Червону площу, ведучи їх до ресторану з зіркою Мішлен, Сава в готелі «Метрополь», І тут вступає в гру ікра-дипломатія, де Віткофф і Кушнер могли обрати з камчатських крабів, сахалінських гребінців і, звісно, безлічі ікри. Отже, це ті образи, які Кремль дійсно намагається вкласти в свої основні засоби масової інформації. І так, вони зробили це дуже ефективно. Я не знаю, чи ви бачили єдиний кліп. Я думаю, це єдиний відеокліп, випущений з переговорів прямо на початку переговорів, де обидві сторони сидять за круглим столом. До речі, здається, там немає жодного співробітника посольства Сполучених Штатів Америки. Не знаю, чи їх не запросили, чи їх відсторонила команда Трампа, чи що, але навіть перекладачів, здається, обрав Кремль. Але в будь-якому разі відбувається дуже натягнутий обмін, де Путін фактично вітає Кушнера і Віткоффа, ну, у Кремлі перед цими марафонськими переговорами. Віткофф і Кушнер дуже втомлені. Путін і його оточення усміхалися і, знаєте, веселилися, вони насолоджуються моментом. І Путін запитує Віткоффа, як пройшла його маленька екскурсія, буквально його маленька екскурсія по Москві. І Віткофф киває і каже, так, Москва – це таке величне місто. І Путін сміється, і це явно його тішить. Я не кажу, що це жахлива дипломатія з боку Віткоффа, але зображення настільки однобоке, як, знаєте, Кремль, росіяни, вони діють як завжди, вони серйозні гравці. А ці хлопці просто туристи. І це було повністю те повідомлення, яке Кремль хотів передати своїм ЗМІ.
Дякую, Джеймсе. Ми повернемося до тебе трохи пізніше, бо є ще багато про що поговорити, але дозвольте продовжити з дипломатичними оновленнями на сьогодні. Отже, зустріч НАТО, яка відбувається зараз, генеральний секретар НАТО сказав сьогодні вранці, що добре, що мирні переговори для завершення війни в Україні тривають, але необхідно забезпечити, щоб Київ був у найсильнішій можливій позиції. Вибачте. Марк Рютте, який сьогодні приймає міністрів закордонних справ для переговорів у Брюсселі, сказав, що Україна повинна мати місце за столом, щоб протистояти росіянам. Зараз країни-члени НАТО стверджують, що будь-яке рішення щодо альянсу, яке піднімається на мирних переговорах між США та Росією, не може бути ухвалене без їхнього ширшого дозволу. Марко Рубіо, державний секретар США, який не поїхав до Брюсселя на зустріч, відправив Крістофера Ландау, свого заступника, який раніше цього року критикував НАТО як, цитата, «рішення в пошуках проблеми». Він згодом видалив цей допис у соціальних мережах. У будь-якому разі, напередодні зустрічі НАТО, міністр закордонних справ Естонії Маргус Сакула заявив, що Естонія відправить війська в Україну, якщо гарантії безпеки для країни включатимуть миротворчі сили. Пан Сакула стверджував, що Європа повинна бути готова розгорнути сили в Україні для підтримки будь-якої майбутньої мирної або безпекової гарантійної структури, особливо якщо не буде швидкого вступу України до НАТО, що, знаєте, новина цього не буде. Тепер, виступаючи перед сьогоднішньою зустріччю НАТО в Брюсселі, пан Сакула сказав журналістам: будь ласка, всі ви стежте за тим, що насправді відбувається на полі бою. Немає стратегічного прориву.
Вже на цій зустрічі сьогодні вранці, на зустрічі НАТО, було оголошено про два майбутні спільні пакети ПУРЛ. ПУРЛ – це пріоритетний список вимог України, великий фонд грошей, який Європа збирає, щоб потім звернутися до Сполучених Штатів для купівлі зброї для передачі Україні. Отже, було оголошено про два пакети, кожен вартістю п'ятсот мільйонів доларів. Один співфінансується Німеччиною, Норвегією та Польщею, а інший – Німеччиною, Норвегією та Нідерландами. Окремо від цього, міністр закордонних справ Канади Аніта Ананд заявила, що її країна також пожертвує близько двохсот мільйонів доларів на ПУРЛ. А Велика Британія пообіцяла, ну, десять мільйонів фунтів, тринадцять мільйонів доларів на підтримку енергетики. Тепер кожна дрібниця допомагає, але акцент тут на дрібниці. Тепер у мене є захоплюючі новини, якщо таке можливо, від Європейської комісії. Комісія планує цього тижня зробити юридичну пропозицію щодо використання заморожених російських активів для фінансування України, залишаючи відкритою можливість запозичення на фінансових ринках або поєднання обох варіантів. Це повідомили чотири джерела агентству Reuters вчора. Це буде обговорюватися виконавчим органом ЄС сьогодні. Однак Максим Прево, міністр закордонних справ Бельгії, цього ранку підкреслив занепокоєння Брюсселя щодо фінансових ризиків і вимагав повного покриття потенційних втрат. Він сказав, наші занепокоєння недооцінюються. Тексти, які Європейська комісія представить сьогодні, не вирішують наші занепокоєння задовільним чином. Ми вимагаємо, щоб ризики, з якими стикається Бельгія в результаті цієї схеми, були повністю покриті. Зараз план Європейської комісії передбачає, що країни ЄС спільно гарантуватимуть позику, але Бельгія, яка має найбільшу частку заморожених російських активів, побоюється ризику, якщо одна проросійська держава-член, така як Угорщина, накладе вето на санкції. ЄС запропонував юридичне рішення для цього згідно зі статтею сто двадцять два. Залишайтеся зі мною, щоб дозволити голосування кваліфікованою більшістю, усунувши вето Угорщини та зменшивши ризик Бельгії. Це те, що вони запропонували. Йоганнес Вадефуль, який є міністром закордонних справ Німеччини, сказав, що Берлін серйозно ставиться до занепокоєння Бельгії і вважає, що рішення можливе, якщо всі союзники залишаться разом. Тепер у зв'язку з цим, лише кілька годин тому президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС вступає в, цитую, нову еру без російських викопних палив. Її коментарі слідують за угодою про заборону всіх імпортів російського газу до осені дві тисячі двадцять сьомого року. Вона сказала, це світанок нової ери. Я щойно це сказав. Ера повної енергетичної незалежності Європи від Росії. Європейська Рада заявила, що мета полягає в тому, щоб покласти край залежності від російських енергопостачань після того, як, цитата, Росія використала газові поставки як зброю, що мало значний вплив на європейський енергетичний ринок. Ви можете пам'ятати, що в травні Європейська комісія опублікувала свої плани щодо припинення залежності Європи від російської енергії, після чого речник Кремля Дмитро Пєсков сказав Reuters, що Європа стріляє собі в ногу. У будь-якому випадку, у відповідь на сьогоднішні новини, очікується, що Угорщина та Словаччина подадуть юридичний позов проти рішення ЄС.
Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, сказав сьогодні вранці, для Угорщини неможливо прийняти та виконати рішення Є С щодо поступового відмови від імпорту російської енергії, додавши, що Будапешт розпочне юридичні процедури зі Словаччиною, як тільки рішення буде остаточно ухвалено. Варто зазначити, звісно, ви знаєте, Угорщина та Словаччина – це два найбільші імпортери енергії з Росії. Тож кожного разу, коли Дональд Трамп каже, Європа все ще імпортує російську енергію, це, чорт забирай, Угорщина, друже, це твій приятель. Зателефонуй Віктору і скажи йому припинити це робити. У будь-якому разі, також варто зазначити, що Україна атакувала нафтопровід «Дружба» у понеділок цього тижня. Це життєва лінія для Угорщини та Словаччини. Вони єдині країни Є С, які досі імпортують російську сиру нафту через цю систему. Атака сталася в Тамбовській області Росії, на ділянці трубопроводу там. Джерело в українській військовій розвідці спілкувалося з Київ Індепендент. За словами цього джерела, для знищення секції нафтопроводу використовували дистанційно керовані вибухові пристрої у поєднанні з додатковими горючими сумішами. Джерело сказало, російська нафтова мережа є основним джерелом доходу для держави-агресора і фінансування військово-промислового комплексу продовжуватиме вибухати і горіти, поки ворог не припинить намагатися атакувати Україну. Я повинен зазначити, що ціна на нафту зросла цього ранку після цих подій у Москві. Не обов'язково безпосередньо внаслідок цього, але, знаєте, це була велика частина. Брент зріс на піввідсотка цього ранку до шістдесяти двох доларів сімдесяти чотирьох центів за барель. Тепер, Джеймсе, повертаючись до вас, якщо можна, ще одна історія, яку я знаю. Ми нещодавно розглядали, ну, в енергетичному секторі. Знову новини від Gunvor. Gunvor – швейцарська торгова компанія. Що ви можете нам про це розповісти?
Це правильно, Дом. Отже, раніше цього тижня з Gunvor, одна з найбільших енергетичних торгових компаній у світі, її заснував олігарх, що підтримує Путіна, Геннадій Тимченко, та його товариш Торбйорн Торнквіст. Кілька років тому Тимченко вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році після анексії України тощо, і Торнквіст викупив його частку. Тепер, минулого місяця, коли Лукойл потрапив під санкції С Ш А або йому загрожували санкції С Ш А, Торнквіст сказав, що Gunvor купить закордонні активи Лукойлу за щось близько двадцяти двох мільярдів доларів з С Ш А. Цей, так би мовити, ця неймовірна угода була повністю зірвана, коли С Ш А описали Gunvor як маріонетку Кремля, і угода, очевидно, зірвалася. Тепер здається, що Торнквіст був змушений піти у відставку і продати свою частку в Gunvor, тому що перегляд цього або, ем, знаєте, ця спроба купити активи Лукойлу, це дійсно підкреслює, як будь-який зв'язок з Кремлем у західній бізнес-сфері а, може дійсно а, підірвати ваш бізнес. Він продає свої вісімдесят шість відсотків у компанії керівництву і виходить. Компанія це Gunvor заявила в понеділок, що неправильні уявлення про її минуле – це її зв'язки з Кремлем, вона ніколи не змогла дійсно позбутися зв'язку з Кремлем. Неправильні уявлення про її минуле стали неможливим відволіканням, і викуп становить остаточне перезавантаження.
Отже, це дійсно свого роду е, застереження, історія про е, жадібність і зарозумілість, що якщо ви хочете зблизитися з Кремлем і вас викриють у цьому, тобто США викриють вас у Твіттері, це знищить вашу компанію.
Дякую, Джеймсе. Знову повернемося до тебе незабаром, бо знаю, що є ще кілька моментів, про які хочу тебе запитати. Але зараз перейдемо до більш військової частини оновлень. Удари по Україні за останні двадцять чотири години бачили сто одинадцять дронів, відправлених Москвою. двадцять сім пройшли через протиповітряну оборону. Кілька людей загинули в Павлограді, в східному регіоні Дніпра. Одеса також була вражена, портова зона там, як ми думаємо. Хоча подальших деталей немає. Харківська область також. І коли я відстежував новини перед нашим виходом в ефір, були удари по всій країні. Тепер у мене є оновлення щодо вибуху на тому флоті тіньових танкерів «Мідволга-два», про який ми говорили вчора. Після вчорашнього прямого ефіру Міністерство закордонних справ України заявило, що Україна не була причетна до інциденту і що Росія могла його інсценувати. Вони запитували, чому корабель, про який йдеться, плив з Росії, або, точніше, якщо він плив з Росії до Грузії, чому його вразили біля узбережжя Туреччини. Крім того, ви згадаєте, що Ес Бе У, Служба безпеки України, заявила в суботу, що вони провели удари морськими дронами по двох інших нафтових танкерах у російському тіньовому флоті. Ці вибухи сталися в п'ятницю. Суть в тому, що Україна не соромиться брати на себе відповідальність за такі удари, і їм не потрібно використовувати повітряні дрони. Отже, цей нібито повітряний дрон, що вразив Мідволга два, виглядає трохи дивно. Тепер ця можлива плутанина або принаймні потенційна інша причина не завадила російським військовим блогерам голосно висловлювати думку, що винні українські сили. Я не кажу, що це була інсценована атака під чужим прапором, але цікаво, що коли вчора запитали про удар, Путін на тій прес-конференції, про яку ми говорили раніше, тій, де чоловік колупався в носі в кутку. Він сказав, що Росія вживе заходів у відповідь, що Росія розширить свої удари по українських портах і кораблях, які прямують до українських портів, а також атакуватиме судна, що належать іншим державам, які нібито допомагають Україні здійснювати такі удари по російських кораблях. Очевидно, це є чіткою загрозою для міжнародної спільноти та спробою звинуватити Україну в будь-яких таких атаках. Путін сказав, що, цитата, «найрадикальнішою відповіддю Росії було б відрізати Україну від Чорного моря». Так каже людина, яка керує Чорноморським флотом, що змушений був переїхати до Новоросії і зараз будує ще один порт ще далі на південь, тому що його значною мірою відрізали від операцій у Чорному морі. Тим часом в іншому місті атака українського дрона спричинила пожежу на нафтобазі в Тамбовській області Росії. Про це повідомив губернатор Євгеній Первушов сьогодні вранці. Він сказав, що пожежники та правоохоронці оперативно прибули на місце події, всі необхідні сили та ресурси мобілізовані. Російське міністерство оборони заявило, що минулої ночі над різними російськими регіонами було збито сто два українські дрони.
Гаразд, ще кілька для мене. Інститут вивчення війни має цікаву історію. Вони повідомляють сьогодні вранці, що російські сили модифікують свої дрони «Шахед», щоб націлюватися на українських повітряних захисників. Український експерт з електронної війни Сергій, який має прізвисько Флеш, сказав учора, що російські сили почали вражати українські мобільні команди протиповітряної оборони, які діють у рухомих транспортних засобах, модифікованими дронами типу «Шахед». Це сталося після того, як він сказав у понеділок, що Росія оснастила дрони «Шахед» ракетами класу повітря-повітря Р шістдесят, щоб спробувати збити українські гелікоптери та інші літаки з фіксованим крилом, які полюють на «Шахед». Тепер російський військовий блогер, пов'язаний з Кремлем, також прокоментував вчора такі типи розробок, сказав, що недавні російські технологічні адаптації, такі як камери, дозволяють російським операторам дронів безпосередньо керувати дронами «Шахед», на відміну від того, що ми бачили раніше, коли вони просто літали за заздалегідь запланованими маршрутами. І вражати цілі, які Росія, російські сили історично, так би мовити, знаєте, могли планувати. Отже, здатність маневрувати цими речами, щоб протистояти мобільним командам протиповітряної оборони, є новим і тривожним розвитком подій. Історія від нашого колеги Джеймса Ротвелла, нашого кореспондента в Берліні. Він сказав, що Фінляндія та Швеція підписали новий оборонний пакт, який зміцнить їхню оборону проти російської агресії, включаючи кібератаки. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон та його фінський колега Петтері Орпо заявили у спільній заяві. Ця робота ведеться з чітким акцентом на взаємодії та здатності діяти спільно перед зовнішніми загрозами. Вони сказали, що з минулого року Швеція також взяла на себе роль національної основи для наземних сил НАТО, орієнтованих на майбутнє. Це називається Еф Ел Еф Фінляндія. Еф Ел Еф означає Forward Looking Forces. Чесно кажучи, це трохи складно, але в будь-якому разі ось так. Вони сказали, що це е, крок у нашій спільній е, відданості безпеці в регіоні. Ці передові сили будуть складатися з восьми бойових груп, сформованих з армій НАТО, розміщених уздовж, ну, вони називають це східним флангом з Росією. Я віддаю перевагу називати це передовою лінією. Тепер Фінляндія має, як ми знаємо, довгий, дещо пористий кордон з Росією, приблизно одна тисяча триста кілометрів. Обидві країни приєдналися до НАТО після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Отже, одним з перших актів цієї, цієї війни було те, що Росія подвоїла свій кордон з країнами НАТО. Геніально! І останнє від мене. Російські шпигунські супутники щодня пролітають над Німеччиною, повідомила німецька газета. За даними Süddeutsche Zeitung, супутники пролітають над німецькою територією кілька разів на день і є частиною ширшого розширення програми російських шпигунських супутників. Себастьян Гартман, який є високопосадовцем у Міністерстві оборони Німеччини, також повідомив газеті, що за останні п'ять років було кілька випадків втручання в європейські та німецькі супутники. Звіт є останньою ознакою того, що Росія прагне розширити свою так звану гібридну війну в Європу, тепер переходячи в сферу космосу. Слідує за подібним попередженням Бориса Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, що Росія нещодавно стежила за супутниками, які використовуються Збройними силами Німеччини. І залишаючись у космосі, я знаю, що сказав, що це було останнє, але це дійсно останнє.
Залишаючись у космосі, російського космонавта Олега Артем'єва було знято з майбутньої місії SpaceX на Міжнародну космічну станцію після того, як він, за повідомленнями, неправильно поводився з чутливими технічними матеріалами під час тренувань у Сполучених Штатах. Про це повідомляє розслідувальний журнал The Insider. Вони кажуть, що Артем'єва зняли з місії Crew дванадцять за кілька місяців до запланованого запуску. Його звільнили за порушення правил експортного контролю ай ті ар. ай ті ар – це міжнародний регламент на торгівлю зброєю, здається, щось таке. Взагалі він контролює, куди можуть потрапляти чутливі матеріали. Отже, його звільнили за порушення таких правил, оскільки він, за повідомленнями, фотографував двигуни SpaceX та інші внутрішні документи на свій телефон. Аналітик космічної галузі Георгій Тріскін сказав The Insider: важко уявити, що досвідчений космонавт міг зробити таку серйозну помилку ненавмисно. Отже, Джеймсе, у тебе є ще кілька історій, про які я хотів би поговорити. Почнемо з російських залізниць. Що ти можеш нам про це розповісти?
Отже, це, це просто більше економічне оновлення. Дом російські залізниці, очевидно, є невід'ємною частиною російської економіки, активно використовуються промисловістю для перевезення, перевезення обладнання та, та мінералів, знаєте, на тисячі миль. Росія накопичила борг приблизно п'ятдесят один мільярд доларів США, очевидно. Це все пов'язано з, як я постійно пояснюю слухачам, з майже крахом значної частини російської важкої промисловості через західні санкції, просто загальний спад в економіці. Вони, тож, російські залізниці дійсно просто останній величезний конгломерат у Росії, величезна компанія, яка звертається до Кремля за фінансовою допомогою. Вони, вони відправляють своїх працівників у відпустку, на деяку неоплачувану відпустку, скорочують, скорочують, знаєте, скорочують деякий персонал, чотириденний робочий тиждень, всі такі речі. І, і справа з російськими залізницями, справа з російською залізницею, скоріше в тому, що вона настільки інтегрована в ідентичність Росії. Тож те, що зараз вона йде з простягнутою рукою до Кремля, просячи про допомогу, дійсно показово для того, наскільки глибока економічна криза в Росії. Так, цікаво. Ми відстежували це вже деякий час. Ці ознаки вже були.
Ознаки також проблем для Росії в Африці. Так, це, це трохи більш складне питання, ніж проблема російської економіки, яка, я думаю, є досить, досить очевидною. Минулого тижня у нас стався е, переворот з президентом Гвінеї Бісау. Е, тепер, тепер, тепер він описував Путіна як друга. Е, він був у Кремлі чотири рази з початку війни в Україні, включаючи парад перемоги у дві тисячі двадцять четвертому році в травні в Москві, День пропаганди для Кремля.
Отже, колишній президент Гвінеї Бісау Мбало був на цьому параді у дві тисячі двадцять четвертому році. Його повалили минулого тижня. Як ми знаємо, як я вже обговорював раніше в подкасті, Росія робить велику ставку на спроби збільшити домінування в Західній Африці, зокрема підтримуючи різні неприємні режими, щоб просувати антиколоніальні, антизахідні Лінії, пропонуючи різні, ем, знаєте, квитки, ракети, ядерний супутниковий комплект в обмін на підтримку в голосуваннях в Організації Об'єднаних Націй і просто загалом просуваючи та пропагуючи антизахідний е, порядок е, денний Кремля. Отже, Путін втратив союзника в Гвінеї Бісау. А, звісно, ми не зовсім впевнені, як це розгортатиметься. Кремль спонсорував різні перевороти в Західній Африці, тому він може також отримати вигоду з цього перевороту. Ми ще не зовсім впевнені. Ви знаєте, як ми обговорювали Африка Корпс, яка є перейменованою групою найманців Вагнера. Африка Корпс тепер підпорядковується Міністерству оборони Росії, все ще дуже активна в Західній Африці, не так сильно в Гвінеї Бісау, але в інших країнах Західної Африки. Тож з цього перевороту може також виникнути можливість для Кремля. Єдиний коментар на даний момент – це те, що він спостерігає за ситуацією. Більше коментарів не було. Я не думаю, що він запропонував безпечний прохід до Ембало. Але, вибачте, цікава ситуація там, щоб спостерігати на західному узбережжі. На східному узбережжі Африки The Wall Street Journal повідомила цього тижня, що Судан нарешті погодився надати Росії двадцятип'ятирічну оренду на військово-морську базу на Червоному морі. Тепер Кремль домагався цього протягом кількох років, і він думав, що організував дуже схожу, майже ідентичну угоду п'ять років тому, поки тодішнього президента не було повалено. В обмін на двадцятип'ятирічну е, оренду військово-морської бази, що, за даними The Wall Street Journal, дозволяє розмістити триста солдатів і до чотирьох військових кораблів у портах Судану, вона надасть Судану різноманітну зброю і доступ до винищувачів, щось на зразок цього. Тепер занепокоєння Заходу та решти світу полягає в тому, що з цієї бази на Червоному морі Кремль може почати втручатися в маніпуляцію торгівлею, що прямує до Суецького каналу з Східної Азії. Це справжнє занепокоєння. Також немає жодних сумнівів у думках різних аналітиків щодо Росії, що Кремль хотів цю базу на узбережжі Судану як своєрідний резерв. Знаєте, в цей час минулого року Кремль дуже хвилювався за свої бази в Сирії. Там, знаєте, була революція, і він втратив контроль над своїми військово-морською та авіабазою там. І вони начебто відновили трохи контроль над цими двома базами, але не в тій мірі, як це було раніше. Отже, їм потрібна була ще одна велика база або відносно велика база в Африці, щоб допомогти їм проєктувати свою домінантність на континенті, або принаймні спробувати проєктувати свою домінантність на континенті. І ця база, здається, певною мірою відповідає вимогам. Вона не буде такою великою, як та в Сирії, але, безумовно, є корисним активом для Кремля.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.